Кожного з нас є мрії, але що робити, коли здається, що вони вже нереальні, що час втрачено, і починати щось нове вже занадто пізно? Оксана завжди любила створювати затишок і мріяла про щось більше, ніж просто повсякденні турботи. Але життя склалось інакше. Сфера обслуговування, б'юті-індустрія, а потім дванадцять років перерви. Вона не працювала, не мала досвіду з комп'ютерними програмами і не вірила, що зможе освоїти щось нове. Все змінилось, коли вона дозволила собі знову мріяти. Спочатку це було просто хобі, плетіння з лози, яке нагадало їй, як важливо створювати щось красиве. А потім рішення зробити перший крок у три де візуалізацію. Вона не знала, чи вийде, вона боялася, що не впорається, але все ж таки спробувала. І ось що з цього вийшло.
Добрий день, мене звати Оксана і мені сорок років, я родом з Харкова, вже три роки проживаю в Івано-Франківській області. Кілька років тому моє хобі лозоплетіння пробудило в мені інтерес до домашнього декору та інтер'єру. Соціальні мережі почали пропонувати мені рекламу ваших курсів з три де-візуалізації інтер'єру, але я, не маючи досвіду в цій сфері, не вірила в свої можливості і навіть не розглядала цю ідею серйозно. Однак складна ситуація в країні та особисті фінансові труднощі змусили мене задуматись про те, чим я хочу займатися і як здобути фінансову незалежність. Мій вибір зупинився на три де-візуалізації, і я придбала ваш курс у кредит. Мене переконали позитивні відгуки та професійна консультація вашого менеджера, який порадив преміум-пакет з можливістю працевлаштування, і я не шкодую про цей вибір. Навчання було організовано зрозуміло та доступно навіть для мене, людини без досвіду роботи в комп'ютерні, з комп'ютерною графікою. До народження доньки я працювала косметологом-естетистом і майже дванадцять років не мала активної професійної діяльності. Не можу сказати, що я досягла великих успіхів, але мої інвестиції в навчання майже окупилися, хоча це сталося лише через рік після початку курсу. Я вважаю, що це пов'язано з моєю невпевненістю. Онлайн-курс виявився надзвичайно зручним, особливо для тих, хто, як я, живе у сільській місцевості та не має можливості навчатись очно. Завдяки курсу я відкрила в собі нові здібності та зрозуміла, що можу досягти більшого, ніж думала. Звичайно, я продовжую вдосконалюватися, але для себе я зрозуміла значний, зробила значний крок вперед. Перше замовлення я отримала завдяки студії Visual триста шістдесят у рамках конкурсного проєкту, де мені потрібно було візуалізувати кілька приміщень Цей проект додав мені впевненості та показав, що в цій професії можна заробляти. Я шукаю клієнтів у соціальних мережах, іноді вони знаходять мене самі. Найважливіший урок, який я засвоїла, полягає в тому, що успіх залежить від нас, нашої віри в себе. Багато хто, здається, вважає, що для успіху потрібна лише удача. Так, удача важлива, але віра в себе ще важливіша. Я дуже вдячна студії Visual триста шістдесят за те, що допомогли мені повірити в себе, і я бажаю всім новачкам того ж. Вірте в свої сили.
Якщо ви теж сумніваєтесь, це нормально, але історія Оксани доводить, що ніколи не пізно почати. Головне – вірити в себе та зробити свій перший крок. Неважливо, хто ви зараз, мама в декреті, людина, яка змінює професію, або той, хто дуже давно мріяв спробувати щось нове, але боявся. Навчання – це якби не просто про знання, це про нові можливості та впевненість у собі. Якщо ви хочете дізнатись більше про три D-візуалізацію, подивіться наш безкоштовний урок. Там ми чесно розповідаємо, як працює навчання, що вас чекає після курсу і чому ми не залишимо вас наодинці зі старта. Посилання під відео. І пам'ятайте, усе можливо, якщо ви вірите в себе.